На Рівненщині водій наїхав на двох пішоходів і втік. Люди живі, проте у лікарні. Автопригода сталася на одній з вулиць у селі Забороль Рівненського району. Двоє хлопців, одному з яких двадцять три, а іншому двадцять чотири роки, йшли по узбіччю. Кажуть, раптово на них наїхав автомобіль ВАЗ.
Ми з другом двох попереді, а хлопець з дівчиною ще ззаді. І машина їхала ззаді, ми йшли по обочині. Не, ну, ми не очікували, ми йшли збоку, нічого не. Цей що ззаді йшов, то він бачив, що її повертає вона на нас. І він встиг відскочити з дівчиною. А нас двох зацепило.
Після наїзду, каже потерпілий, водій їх ще й побив і втік з місця Д Т П. Швидка забрала хлопців до лікарні. У людей численні забої. Одного з потерпілих вже відпустили додому, а Олександр ще у медзакладі. У нього дуже пошкоджена нога, попереду дві операції. Каже, після наїзду втратив свідомість, але не через удар, а тому, що водій його побив.
Збили і ще й бить почав. Бо це ж, бачите, все ціле, а тут зубів немає. Це ще били і на мене зразу в хату занесли, щоб типу. І ми закрили хату.
Вони були всі п'яні, шість чоловік. І щ- да, шість чоловік. І ще один приходив вчора сюди на коридор, до мене підійшов і говорить, якщо, якщо я більш тобі не дам, ну дві тисячі від сили, я... І, а той ж казав, що то він і скакав до них бити ще.
Водію ВАЗу двадцять чотири роки. Його та авто за кілька годин знайшли неподалік місця наїзду.
Мірами розшуку даний транспортний засіб було знайдено поблизу села Ремель Рівненського району. Водія та транспортний засіб доставлено в Рівненське Р В.
Водій запевняє, пішоходи раптово вийшли на проїжджу частину і він загальмувати не встиг. Втім, удар був незначним, адже обидва хлопці встали і пішли далі.
Їдемо. Короче, я не пам'ятаю, де він взявся. Вискочив там ворота тако понад забором. Тож їхав помаленьку по соші. Він вискочив, бух, ми стали. Це, його там підняли за ноги, пробую, кажу, чи цей. Ну, чи чувствуєш ноги? Ка чувствую. Десь ми поговорили, каже, ну, скору визивати. Він каже, не треба нічого, ніякої скорі, нічого, я все нормально з мною. О. То ми ще поговорили з ним, де я поїхав, а дядько остався з ним.
Угу.
Він сказав, що ніяких претензій до мене немає.
Версію водія підтримує і пасажир легковика. Мовляв, потерпілі спершу від допомоги відмовились, а пізніше чомусь самі викликали собі швидку.
Питань, претензій ніяких до нас не мав. Діма поїхав, повіз ще хлопців додому. А я остався з ним. Посидівши з ним, попитав, давай скоро визовемо. Нічого не треба, нічого не треба. Ну, то я пішов. Я доходжу до перехрестка. Бачу, вже скоро їде.
Як насправді все було, зараз з'ясовують слідчі. Водій не затримувався, втім проти нього відкрили кримінальне провадження, інкримінують втечу з місця Д Т П та ненадання допомоги потерпілим. Поки правоохоронці вирішують, хто винен, мати потерпілого бідкається, де взяти гроші на лікування.
У мене син один не ходить, поламав хребта, де я такі гроші візьму? Один на колясці, тепер другий ще сидить. А тепер і цей інвалідом став через таких п'янюк.